У глибині українських лісів існує місце, яке століттями викликає страх і захоплення. Це Камінь Диравець, що розташований на території Львівської області, неподалік від культового історико-культурного комплекса Стільське городище, велика кам'яна скеля з дивними отворами. Їхнє походження досі залишається загадкою. За однією версією, тут проводили жертвоприношення, отвори могли бути частиною ритуалу, а сам камінь – давнім вівтарем. Але існує й інша версія. Це було святилище Перуна, бога грому, війни та справедливості. Сюди приносили дари, просили захисту і сили перед битвами. Археологи сходяться в одному. Це місце мало сакральне значення, але жодних прямих доказів кривавих жертв не знайдено. То що це було? Культ жертвоприношень чи місце сили Перуна? Можливо, відповідь і досі прихована в камені.